Стало відомо, що два підрядники відмовились від виконання робіт з облаштування укриття в гімназії №3. Наразі ситуація залишається без перспектив. Які є варіанти вирішення цієї проблеми? Я провів переговори з некременчуцькою компанією. Ну, хочу чесно сказати, наші кременчуцькі будівельники вже почали перебирати харчами. Да, дійсно, в гімназії №3 складна ситуація, там є незрозуміла ентомологія походження підтоплення. Чи то порвана каналізація, про що я їм неодноразово говорив, тому що в них три випуски каналізаційних біля школи, три люки, і всі вони підмиті і провалені. Чи то ґрунтові води. І вони всі розказують про ґрунтові води, хоча поруч стоїть дуже багато багатоповерхівок, в яких є підвали і ніяких ґрунтових вод там немає. Тому треба говорити з іншими будівельниками. Я вже з ними розмову провів. Люди не кременчуцькі, це компанія київська. Вони нам наступному тижні поїдуть. Ми подивимося, покажемо їм першим укриття в садочку номер 5. Я собі так планую, щоб вони побачили рівень, який ми хочемо бачити в результаті їхньої роботи. І вони поїдуть на гімназію номер 3. І ще один об'єкт вчора з середою ми обговорили, в медицині ми їм дамо для того, щоб, ну, у них був стимул в Кременчуці почати працювати. Якщо справляться з цією задачею, це буде добре. Наші дійсно, ну, там треба працювати, там треба обкопати всю школу, зробити гідроізоляцію по периметру зовнішню, потім зробити внутрішню, покласти плівку на підлогу, зробити стяжку, і тоді ніяка вода туди не потрапить. Але для цього треба мати руки і голову. Да, Дмитро Васильович?
Да.
Ну, наші відмовились, да, всі? Не хочуть. Їм хочеться простіше.
Ні, там насправді там дуже складний проєкт, там влаштування декількох шарів гідроізоляції, помити.
Та я про це щойно сказав, Дмитро Васильович. Ну, розумієте, складний це ж, ну, рівень будівельника.
Да, ну я ж кажу, що
Просте це прийти пофарбувати, як вони, а потім воно облущиться через місяць і ще раз прийти.
просто ті організації, які подобні роботи в нас виконували, вони зараз ну дуже зайняті, це справді, бо там розписано вже, мабуть, до кінця року. А який шараш монтаж, ну вони не можуть, не здатні.
Угу.
Зараз
Шарашмонтаж деякий з тих, які розписані до кінця року, не здатні навіть на тендер вийти, я вам так скажу. При всій вашій любові і повазі до них.
чоловічий фактор спрацював, людський фактор.
Ну, не чоловічий фактор, а фактор розхлябаності. Да. Тож, так, добре. Тому шукаємо іншого підрядника.